Я прокидаюся на полі бою. Весь побитий. Я йду через завали. З нельвінів, дайкінців, усіх. А тоді знаходжу її. Що б я не робив, скільки б не намагався змінити її долю. Врешті-решт, щоб наш світ жив далі, Лорі Данан доводиться померти.
Тільки уявіть, я дивлюся перші дві доступні серії серіалу і в шаленому задоволенні від них пишу в усіх соцмережах allmor, всім швидко бігти і його дивитися. Розхвалюю максимально, оскільки справді відпочив під час перегляду. Розказую навіть на стрімі, який був геть на іншу тему, що це повернення класичного пригодницького фентезі, що серіал зробив те, що мали зробити персні влади. Коли виходять наступні дві серії, із задоволенням, зручно вмостившись, починаю перегляд. Щось потроху починаю підозрювати. Один, бачу один невеликий епізод, який трохи вибивається з атмосфери, яка мені сподобалася. Якось відразу я його відмітив. Цей огріх – ложка дьогтю в бочці меду, яку я саме сів їсти. І чим далі, тим більше мені цей мед здавався липовим.
Ну, ви всі такі наївні.
Той епізод був як вкраплення сучасності, навіть наукової фантастики, анахронізмом. А потім постановка боїв почала різати очі. Для когось це не критично, але у мене око миттю вловлює відсутність моменту інерції чи відсутність зусилля в руці, яка зупинила сильний удар. У фільмі «Віллоу» вісімдесят восьмого року сутички хоч і не були високої якості, але були поставлені без частої нарізки із непоганою вигадливістю, яка, до речі, раніше стояла в голові всіх бойових сцен. Тепер таке фокусування на взаємодії з оточенням – рідкість. Більше йде ухил на навички фехтування в стійці або роботу монтажера, як у випадку цього серіалу. До виходу серіалу я планував в огляді порівняти фільм і серіал, старого Віллоу і нового. Але думки були зовсім не про порівняння під час перегляду,
Можна трохи коротше?
Ваше покоління геть не цінує реально епічні історії.
а порівняння зроблю на стрімі про ремейки. Отже, під час перегляду третьої серії мене добив епізод з лісорубками в джинсах і ковбойському капелюсі. Це настільки виглядало недолуго, прямо як знущання. Так, тканина, з якої виготовляли джинси, демін, її аналог під назвою Серге де Міне, з'явився ще приблизно в четвертому столітті, і весь цей час аж до дев'ятнадцятого століття, коли з неї масово почали шити одяг, вона в основному використовувалася для виробництва вітрил.
Але навіщо пихати джинси з дев'ятнадцятого століття в умовне середньовіччя?
Та ну, серйозно.
Це я тебе запитую, Джорджа Лукаса, сценариста серіалу. Хоча там, крім нього, звичайно, і інші були сценаристи. Але насправді, думаю, це більше вина режисерів. Так от, коли я трохи заспокоївся і оцінив сюжет, то зрозумів, що він не те, щоб змінився в наступних серіях. Це все ще пригодницьке фентезі, справа була в подачі. Мені було важко додивитися серіал до кінця, пригод все менше, мелодраматична лінія займає все більше часу, анахронізми взагалі добили дух класики. Поліз в інтернет шукати, в чому справа.
Знаю, ви маєте сумніви щодо моєї чесності, мотивів і всього такого. Але благаю, повірте мені, що б там не було далі, у мене є план.
Ще з вирощених вовками мені запам'яталося. Раніше сприймав серіали як одне ціле полотно, що різні епізоди ставлять різні режисери. У «Вовках» перші два епізоди ставив Рідлі Скотт, на що наголошували всі ЗМІ. Наступні два епізоди поставив його син Люк Скотт, але про це вже мало де згадували. Так от, думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Перші два епізоди поставив Стівен Вулфендер, який брав участь у зйомках чотирьох частин Поттеріани і Фантастичних звірів. Наступних же режисерів серіалу в доробку немає видатних робіт, ну хіба що у, у Дебс Паттерсон за плечима спадщина Скайвокера. Ні, не фільм, а документалка. Філіпа Лоуторп ставила два епізоди серіалу «Корона», а Джеймі Чайлдс ставив епізоди з другого по п'ятий «Пісочного чоловіка». На цьому зупинюся. Винних знайшов? З серіалом все зрозуміло? Та не зовсім. А тут уже розкажу про другий перегляд, повторний для огляду,
Стривайте. Стисло перекажіть мені, що я пропустив.
де я побачив, що і в перших серіях було видно вуха мелодрами. Але я це списував на знайомство з героями. Потрібно ж показувати, хто який має характер і які між персонажами відносини. А далі на третій серії побачив, що перехід між режисерами і не такий разючий, хоч в перших двох епізодах дійсно не було того, що порушувало очікувану мною атмосферу. Вони були як перші Гаррі Поттери від Кріса Коламбуса, які і задали візуальний тон всесвітові. Я не про той аспект, що жовта палітра поступово змінювалася темно-сірою, а про те, якщо ви подивилися на перші обкладинки книг, там всі яскраві контрастні кольори. Та й в книгах учителі мають мантії різних яскравих кольорів. І це все могло б виглядати як карнавал.
Ні, туди без мене.
Звісно.
Але, на щастя, Коламбус пішов шляхом Пітера Джексона. Я, наприклад, бачив багато старих ілюстрацій до Толкіна, де гномів зображають в плащах різних кольорів, І палітра теж пістрява, і це більше мало схоже із Білосніжкою, ніж тим Середзем'ям, яке ми знаємо і любимо. І Джексон, і Коламбус відійшли від зображення чарівного світу, як у Пітері Пені, а звернулися до більш приглушених тонів, як у звичайному для нас середньовіччі. У випадку Володаря це був вигляд воїнів і мандрівників, у Гаррі – відьом і алхіміків. Так от я вважаю, що саме створена декораціями і костюмами атмосфера чарівного світу і дала серії фільмів таку популярність.
Ні, неправда.
Правда.
Неправда.
Правда кажу.
Неправда. Я тебе поріжу.
Так. Цілком можливо, що я трошки перегнув палицю.
Але у Віллоу тут по ходу сезону режисери все більше показували, що це молодіжний мелодраматичний пригодницький серіал, скоріше за мотивами середньовіччя.
А це ще в біса що?
Не забивай собі голову.
Увагу до деталей особливо видно на кадрі, де якийсь ремісник махає в нікуди якимось віником. Зрозуміло, що хотіли показати живе місто, жваву торгівлю, але хоча б сказали йому махати в напрямку людей. Особливо сильно різали слух музичні вставки молодіжних пісень і костюми. О, костюми! Це ж сучасні модні образи. Так само їм тут не місце, як і броні Нільфгарда в першому сезоні «Відьмака». Хоч і, як я вже відмічав, чи не єдина заслуга серіалу «Відьмак» те, що він тримає дух часу і рамок стилю в одязі. Ну, окрім згаданих обладунків. Історія серіалу досить проста і прямолінійна. Чим далі, тим кількість пригод стає менша, більше виділяється на виливання душі між персонажами.
Така вона правда.
Насправді, був би я на років десять молодший, думаю, мені серіал зайшов би краще. Хоч на рахунок руйнації або зміни загальної атмосфери я завжди був проти. Знаєте, у серіалі «Всі жінки-відьми» я міг терпіти сильно мелодраматичні серії через наявність надприродного аспекту у них. Але тоді в ті часи я не міг обирати, фантастики не так багато й було. Серіал має красиву картинку. Щось вона мені нагадувала, і я нарешті зрозумів, де ще такі чисті кадри, тобто без нагромадження деталей. Насправді дуже важко вловити це відчуття, коли порожньо в кадрі, і можливо воно суто суб'єктивне.
Це ті моменти, коли картинка виглядає вилизано, як з фотосесії в студії, де в кадрі суто речі, які потрібні для створення певної композиції. Так, це «Зоряні війни». З їх планетами, які мають лише по одній екосистемі, і кораблі з голою обстановкою. Для космоопери однотипність коридорів чи мінімалістичність інтер'єру виглядає виправдано, але не для середньовічного фентезі, де потрібно показувати, що тут хтось живе чи жив. Під кінець не те, що костюми фактично сучасні, а поведінка персонажів остаточно довела, що це не той серіал, який мені здався на початку. Від міміки до фраз все із сучасних підліткових серіалів, де підлітки люблять говорити шпильки в адресу опонента
Ти стара?
Можеш стати єдиною, хто назвав мене так і вижив.
або досить легковажно ставляться до серйозних ситуацій.
Ще раз спробую.
Нелвіни – місцеві гобіти. Ось тут, як і в оригінальному фільмі, за рахунок того, що просто набрали відповідних акторів і знімали їх без гриму чи зменшення, це дає неймовірне відчуття правдивості, особливо у фільмі, де показано їх життя в поселенні. Я ловив кожен кадр, тому що він прямо струменів оригінальністю. Хоч центральними в серіалі є нові персонажі, та все ж творці повернули на екран головних героїв фільму, що не може не радувати, окрім легендарного Ворвіка Девіса.
Нас поки не помітили. Ти наклав на нас закляття невидимості? Скоріше, їм до нас абсолютно байдуже.
До своїх ролей повернулися Джоан Волліф та Кевін Поллак, а голосом Мадмартігана, якого у фільмі зіграв Вел Кілмер, став його син Джек. Ще в каст додали Крістіана Слейтера, який хоч і не був помічений в фільмі, але добре вписався як представник Старої гвардії хоч лише на одну серію.
Я вільний.
Він хворий на голову.
Найкращим ж для мене у серіалі є персонаж на ім'я Бурман.
Пріоритети. Це непросте питання. Здебільшого я цікавлюся лише собою.
Ніхто на це не поведеться, Бурмане. Насправді ти відданий, чесний та сильний.
Автори просто ідеально впоралися з підбором актора на цю роль. Амар Чатха Патель, він відповідає за комедійну розрядку в серіалі, його харизма максимально органічна з персонажем, просто задоволення за ним спостерігати. Ще плюс серіалу, що у кожному епізоді нова локація, що відволікає увагу від невигадливого сюжету, який зводиться до того, що вони йшли і прийшли. Є серіали, коли така банальна канва працює. Це коли кожний епізод – це окрема завершена пригода із своєю аркою і висновками. Та тут це не дотримано.
Що з тобою сталося?
А от що дійсно винятково вийшло, так це візуалізація заклинань, а саме струменя магії з палички. Вони походять на бій сузір'ями. Добре, що вигадали щось своє. Останній раз на моїй пам'яті щось креативне було в Гаррі Поттері, коли магічні струмені зустрічалися, при довгому протистоянні з них наче із розжареного металу відпадали шматки. До речі, це чудова наративна ідея для класифікації. Кожне заклинання, наприклад, може мати вигляд певного сузір'я або колір. І тоді глядач візуально зможе розуміти, яке персонаж використав заклинання без його озвучення. Серіал підлітковий, але більше мелодраматичний, ніж, наприклад, та ж сама Венздей. Якщо хочете подивитися серіал про блукання персонажів і на їх переживання із духом пригодницького фентезі, то раджу серіал вам. Буде і красиво, і попереживаєте, як персонажі, в основному героїні, плачуть і розбираються в своїх почуттях. Якщо ж хочете подивитися в першу чергу на вигадливі пригоди чи цікавий фентезі світ, то сміливо пропускайте серіал.
Що?
До нових зустрічей!
Наостанок. Дитинство проходить, молодість проходить. Хотів би заперечити, що невірні заклики, що продовження класики виглядає як знущання над фанатами. Але не можу, бо воно дійсно так. Але також розумію, що продовження зняти так, як перший твір, уже, на жаль, не подарує тих емоцій. Кіно змінилося, ми змінилися.